Всім привіт, на зв'язку UVAPE. Сьогодні ми зробимо огляд на девайс, який є продовженням лінійки XROS від Vaporesso, а конкретно XROS Nano. Ну що, поїхали розбиратися. Одразу можна поставити лайк за коробку, тому що в залежності від кольору вашого поду змінюється колір самої коробочки. Це дуже зручно, адже в фізичному магазині можна легко визначитися з кольором. Ну і просто прикольно те, що їм не лінь змінювати дизайн самого упакування. На лицевій стороні коробки ми бачимо сам пристрій, назву моделі та назву виробника. Ну а трошки нижче певний перелік характеристик. На боковій грані кю ар-код для перевірки оригінальності, ну а на задній стороні коробки ми бачимо список характеристик та список комплектації. Комплектація в нас тут доволі приємна і взагалі все це діло виглядає дуже класно при відкритті коробки, навіть не хочеться витягувати сам под, адже це все виглядає дуже презентабельно. Перше, що ми бачимо, це сам XROS Nano з одразу встановленим картриджем. Далі відкриваємо ось цей карманчик, під яким у нас знаходиться фірмовий вапоресовський кабель для зарядки ю ес бі Type-C. Далі ще один картридж опором на один і два оми. І один із самих приємних бонусів, то це ланцюжок. Ну і на самому дні коробки нас зустрічає гарантійний талон та посібник користувача. Що можна сказати про зовнішній вигляд XROS Nano? Дуже круто те, що він зроблений з алюмінію і має матове покриття, завдяки чому, і саме головне, не буде залишатися відбитків від ваших пальчиків. Взагалі він виглядає як XROS два, який розділили напополам і ось так вертикально ці дві половинки склеїли. Завдяки ось цим насічкам, текстурована така поверхня, пристрій не буде скользити в ваших руках, де й взагалом він відповідно і сидить дуже зручно в руці. У попередніх моделей XROS Mini та XROS два була така проблема, що можна було випадково закрити отвір для обдуву і тим самим спричинити згорання картриджу чи його захльобування. Тут же вони виправили цю проблему, і тепер він знаходиться в такому місці, в якому просто буде незручно його навіть спеціально закривати. Він розташований ось тут вгорі на боковій грані, і під ним знаходиться повзунок для регулювання обдуву. Наскільки я знаю, то в XROS Nano зробили максимально схожу затяжку на ем те ел. Під час тестингу ми це зацінимо. Ну і також посередині у нас прям спеціальне місце для цього відведено, написано Vaporesso і чотири індикатори, які будуть показувати рівень нашого, рівень заряду нашого пристрою. Ну так то в принципі і все. Ну і порт для зарядки знаходиться знизу нашого поду.
Ну і картриджі тримаються на магнітах, відповідно. Для таких розмірів цей малюк має досить таки класний акумулятор тисячу міліампер годин, що є досить крутим показником. Не у всіх девайсах таких розмірів є е, такий акумулятор. Потужність він видає шістнадцять ват, що цілком достатньо для того, щоб насолоджуватись парінням отак з головою. В комплекті йдуть два картриджі опором на нуль вісім та на один і два оми. Ну і відповідно, я думаю, що ні для кого не секрет те, що для всієї лінійки XROS підходять однакові картриджі. XROS, XROS Mini, XROS два, XROS Nano, вони тут всі йдуть однакові. Тобто для людей, які вже користувалися XROS будь-якої моделі, автоматично знають, яка буде смакопередача в XROS Nano, адже картриджі однакові. Лише одна різниця буде, напевно, в тугості затяжки. Ну і об'ємом вони два мілілітри. Ну і звісно, Vaporesso не залишили цей пристрій без уваги свого класного чіпу, який захищає е, його від перегріву, від перепаду потужності, від занизького та зависокого опору, від перенагріву і від короткого замикання. Також на коробці написано S S S Leak Resistant, тобто якась мега класна система від протікань. Та і загалом я не можу сказати, що XROS колись протікали, але якщо тут якась нова ще класна система є, то чому б ні, лишньої не буде. Давайте ми з вами зробимо ось так. Опа. Magic. Тепер у нас на ланцюжку наш XROS Nano. Давайте покажу, як здійснюється заправка нашого картриджу. Знімаємо захисну наліпку. Заправка у нас верхня. Для цього потрібно просто в сторону від'єднати мундштук. Заливати ми сьогодні будемо Chaser Black зі смаком Bali. Заправка у нас тут а, виконана в вапоресовських всіх традиціях, тобто клапан. Ось він червоненький, не переплутайте з чорним. Чорний заливати не потрібно. Вставляємо носик баночки і заливаємо. Наголошую, що в дану подсистему заливаються виключно сольові рідини пропорціями п'ятдесят на п'ятдесят. Все. Заправили картридж також швиденько, натягаємо мундштук, вставляємо наш пристрій і все. Чекаємо десять хвилин для того, щоб картридж просочився рідиною і наша вата не згоріла. Настав час тестити. Полетіли. Це той самий наш улюблений XROS. Мене порадувала ем те ельна затяжка при повністю закритому обдуві, смак відчувається насиченіший і, в принципі, процес затягування набагато приємніше. Про смакопередачу немає що сказати, адже це XROS, і ми і так знаємо те, що смакопередача у нього на висоті. Класний форм-фактор, класний дизайн, зручно сидить в руці, не ковзає, не залишає відбитків від пальчиків. В такому маленькому корпусі вмістили акумулятор ємністю тисячу міліампер годин, що не може просто не радувати. Чи є сенс переходити з минулої версії XROS на XROS Nano? Е, чесно кажучи, немає, але просто якщо вам набрид ваш старий XROS, чи ви хочете новий якийсь класний девайс, то XROS Nano вас не розчарує. В принципі, класний девайс, ставлю йому лайк.
Якщо тобі сподобався XROS nano, переходь на сайт і замовляй його собі. Підписуйся на цей канал, став лайки, пиши коментарі, ну а також підписуйся на всі наші соцмережі. Там виходять розіграші, всякі мемчики, приколи, тіктоки, TikTok, Instagram, Telegram, все в твоєму розпорядженні, підписуйся. Ну а на цьому все. На зв'язку був UVAPE. Все буде Україна. Бувай!